Перед початком форуму найбільші організації, а серед них міжнародні, урядові та приватні фонди допомоги, представляють програми для вирішення питань переселенців. Це так звані дорожні карти Кабміну, допомога у придбанні житла за рахунок державного кредитування тощо Програма розвитку ООН за останній рік переорієнтувала в значительній степені свої програми таким образом, щоб допомагати внутрішньо переміщеним лицам і населенню, яке знаходиться в областях Луганської і Донецької. Это наша главная задача отвечать на те проблемы, которые есть. Вот Так как я сказала, мы видим, что есть сейчас помощь в трудоустройстве. Многие люди переехали, и у них нет источников дохода, они нуждаются в новой работе. В залі переселенці, волонтери, координатори міського компактного проживання, правозахисники та представники державних структур. Представник президента Ірина Геращенко говорить про плани та намагання вирішити житлові проблеми людей. Сьогодні правительство змогло прийняти постановлення тому, що як ви знаєте, 880 гривень виділяється для можливості оренди життя на чоловіка. Атинімного нука річ сім'ї чотирьох людей – це вже та сума на корону можна сняти. Государство это для государства очень серйозні расходы, и поэтому ми тут можем говорить, что говорити, що то, що можем. Также предусмотрено там для восстановления жилья а постановление, оно ще не прийнято, що ремонт може бути 10 тисяч. Встановлення, якщо повністю було розрушено до 130 тисяч. На форумі не обійшлось без конфронтації. Під час виступу представника фонду Ріната Ахметова присутні в залі почали висловлювати незадоволення. Ответах нет, гуляющий по прессе. Я плачу налога, вот вначале говорю. И что вам надо? Война, это стрим, все своє снімають, роздивають. А ви сейчас гречкой. Ви хотите войти в нову Україну. Вы не останетесь в в Україні, мы вас не оставим. Збиратися якомога частіше закликає переселенців голова форуму Анатолій Засоба. Ну, конечно, ми хочемо координації зусиль, чтобы организации имели более общее видение того, какой хотим мы видеть жизнь внутренне примещенных лиц. И мы не строим себе иллюзии, что мы хотим на все годы вперед разработать какую-то стратегию, но программу 2015, то есть что можем мы сделать все вместе, и каждый из нас лично отдельно в 2015 году для того, чтобы улучшить и облегчить жизнь внутренне примещенных лиц, вот это ключевая задача. Про погрози, які змусили їх залишити рідні домівки, переселенці знають не з чуток. Активіст Євромайдану Жанна Зінов'єва переїхала з Євпатурії за декілька днів до початку анексії. Нам піджигали двері, приходили з ножом в квартиру. Ми писали заявлення об угрозах в українську міліцію і нам посовітували уїхати. Кримчані зараз стали не резидентами. Проблеми з банками, проблеми з роботами, тому що на а карточки зарплатної не доходять, вони блокуються. Поки держава намагається впоратись із потоком переселенців, побутові проблеми вони здебільшого змушені долати самі. Наприкінці ж учасники форуму прийняли звернення до країн, які підписали Будапештський меморандум, аби ті дотримувались своїх обов'язків. Країна-агресор повернула Україні захоплені території, а переселенці повернулись додому. Микола Різник, Фаріт Гусейнов, Антон Швай соціальна країна.